Hello, з вами Ярослав, і сьогодні ми вивчимо аж десять фраз, які допоможуть вам ефективно комунікувати в робочому середовищі англійською мовою. Ці фрази є основою для ділового спілкування та допоможуть вам у найрізноманітніших ситуаціях. Уявімо, що вам потрібно обговорити важливе питання з колегами, і вам потрібно з ними зустрітися. От, щоб запланувати таку зустріч, ми в англійській використовуємо вираз schedule a meeting – запланувати зустріч. Наприклад, can we schedule a meeting for next Monday? Чи можемо ми запланувати зустріч на наступний понеділок? Наступний вираз хороший для того, щоб виразити, що вам потрібно надіслати начальству якийсь дуже важливий звіт. Це буде send the report. Send the report – надіслати звіт. Наприклад, I'll send you the report by the end of the day. Я надішлю тобі звіт до кінця дня. Щоб упевнитись, що ваш співрозмовник все зрозумів і вам не потрібно пояснювати ще раз, для цього в англійській мові є питальна фраза any questions, чи є якісь запитання. Досить добре підходить, якщо ви ввели когось в курс справ, колегу, клієнта або того, хто запитував вас якусь інформацію, і вам потрібно впевнитися, що все було зрозуміло. Тоді ви і використовуєте фразу any questions. Наприклад, do you have any questions about the project? Чи є в тебе запитання по проекту? Якщо ж ви працюєте над проектом, і щоб не розтягувати його в часі, найкраще встановити дедлайн. Ось ця встановлення дедлайну і буде set a deadline, тобто встановити дедлайн. Наприклад, my boss set a deadline till the next Monday. Мій бос поставив дедлайн на наступний понеділок. Якщо ви отримали відгук по вашій роботі або по вашому проекту, або по вашому звіту, тут добре використовувати вираз appreciate your feedback, тобто я ціню твій відгук. Наприклад, I appreciate your feedback about my last report. Я ціню твій відгук з приводу мого останнього звіту. Уявіть, що у вас була зустріч, ви дуже довго говорили і вирішили виділити основні ідеї цієї зустрічі, основні, так би мовити, позиції. Тоді ви говорите review key points, виділити основні ключові моменти.
Наприклад, let's review key points of this meeting. Давайте виділимо основні моменти цієї зустрічі. Уявімо, що ви підготували якесь питання або документ, яке потребує схвалення вашого начальника. Тоді ви використовуєте фразу need your approval. Потребую вашого схвалення. Наприклад, these documents need your approval. Ці документи потребують вашого схвалення. Не всі процеси на роботі є ідеальними, і ви придумали покращення. Тоді ми використовуємо для такого вираз improve process. Improve process – покращити процес. Ви підходите до начальника і кажете: Oh, I have an idea how to improve process. У мене є ідея, як покращити процес. Будь-який проект потребує постійного контролю та перевірки того, на якому він етапі. Тоді ми використовуємо фразу keep you updated, тобто тримати вас в курсі справ. Коли ви говорите або начальству, або колегам по команді, на якому в етапі в вашому проєкті або під час вашої якоїсь спільної роботи. Наприклад, I'll keep you updated on any developments. Тобто я триматиму вас в курсі будь-яких змін. Ось і все. На цей момент ці десять ключових виразів для покращення вашої бізнес-комунікації. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та по можливості написати невеликий коментар, щоб просувалося це відео та наш канал. Наразі це все. З вами був Ярослав. Всім гарного дня!